У свої 7 вже видав першу збірку казок, а виручені з продажу книг кошти донатить на ЗСУ. Тимофій Ковалевський вигадує казкові сюжети ще з 5 років, а нещодавно разом з батьками вирішив, що його фантастичні історії можуть допомогти і нашим захисникам. Саме тому вирішив надрукувати книги, які продає. За півроку Тимофій назбирав понад 20 тисяч гривень.
І жила колись дівчинка, у неї був брат.
Тимофій Ковалевський читає своїй дворічній сестричці казку, яку написав спеціально для неї. Нещодавно хлопчик видав свою першу книжечку. У ній казки, які він створював ще з 5 років. Це повчальні історії про чарівних істот, хоробрість, наполегливість та віру у дива.
Жила булька, там, де булька всім хизувалася, і потім вона потрапила в халепу, але її врятували. І вона дуже потім вибачалася, що хизувалася.
Тимофій – волонтер. З початку повномасштабного вторгнення плів сітки. Потім створював ілюстровані довідники про життя тропічних тварин. Їх продавав татовим колегам, а виручені кошти віддавав на Збройні сили. Згодом у родини виникла ідея друкувати казки хлопчика та продавати книги і таким чином збирати кошти на потреби українських вояків.
Це була сума і там в 50 гривень, да, якщо це там діткам, ми продавали діткам зі школи, наприклад, чи там от він продає на театральному гуртку, да, дітки виявили інтерес. Ну і це були суми, якщо це дорослі, це найбільша сума була 1500 гривень, це моя подруга і колега. Були великі суми з роботи чоловіка, це і 1000, і 1200.
Зібрані кошти віддають у волонтерський центр на закупівлю матеріалів для сіток та передають на військові збори. Зараз школяр продовжує писати казки. Їх він називає дорослими, бо в нових історіях багато написано про війну.
От я почалася війна, я її вже дописав, вона закінчується не дуже, але там зрозуміло, що в майбутньому все точно буде добре. От сам кінець не дуже, а от в майбутньому зрозуміло, що якщо цю казку якби продовжити, то все буде добре.
Семирічний письменник вірить в те, що хоч і не скоро, та все ж Україна переможе. А тим часом його книги купують не лише в Україні, але вже й у Європі. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».